Ану, почекай. 16 є? Я буду лаятись. Привіт! Сьогодні замість 50-хвилинного відео проходження Plague Tale Requiem буде 25 хвилин. Причина, назвем це технічні проблеми. Моя програма для запису відео просто сказала, що я тобі не запишу всі 50 хвилин, а запишу 25. Причому вона це мені сказала, коли я вже закінчив проходження сьогоднішнє. Пройшов я 3 глави, але, слава Богу, в грі є вибір розділів для перепроходження. Тому завтра вже я, ще раз виходить, запишу вам ті розділи, що сьогодні не війдуть в відео. А буде відео 25 хвилин. Ну, я не знаю, я міг би сьогодні взагалі нічого не викладати, бо я б не встиг би. Але я не можу залишити вас взагалі без нічого. Серія доволі цікава була. І саме ці 25 хвилин теж доволі цікаві в плані історії. Тому, я думаю, буде не геть все погано. Вибачайте, приємного перегляду. Розділ 13. Нічого не залишилось. Вітаю вас, пані та панове, на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр, і ми добиваємо нарешті Plague Tale Requiem. Будемо згадувати зараз, що як тут, що до чого. Наскільки я пам'ятаю, нас побили, маму вбили. Нашу маму вбили, і я перехотів в це грати. Ці паскуди взяли і вбили одного з моїх найулюбленіших персонажів, який мене за всю гру ні разу не дістала, не завадила і таке інше.
Is it the arm?
Амісію побили, єлі йде, так, плече поломане, вона повністю порізана, треба її, каже, вправити.
We have to fix it. Do it.
Давай, роби.
Don't move.
Не шевелись.
It's gonna hurt.
Буде боляче. Угу. Ох ти хорош, ти ба. Добре, що поруч є професійний управляч плечей. Так, я надіюсь, це тут...
Are you all right?
Ти була права. Що?
Come on.
Пішли. Я не надіюсь, я гадаю, що ще буде оця або ще дві серії. Ну, вже ось, ну, вже, ну, наче вже все. Ну, оце вже, це вже прям капець.
Hugo.
Ще Волді нас врятуємо, і все буде гуд.
Let's go.
І валимо звідси.
Що, погнали? Плече наче в порядку. Що там у нас по цим штучкам? Все добре. Бігати можемо, боже. Ага, холодно. Каже, дихай, дихай, дихай. Я не знаю, чи нам потрібно ще збирати ці скриньки. Я гадаю, що не потрібно, тому я заглядаю в кожну з них. Он я бачу ще одну. Цікаво, як туди дістатися. Ти бачиш, типу.
No.
Що, зачинено, та. Але я бачу з тієї сторони щось. Ану, пішли, сходимо. Може, та, тут є щось, тут щось таке є. А що, підірвати може можна щось? Цікаво. Ану, ага, обійти можна. Ось так.
Watch over him. I'll be quick.
Так, подивись, каже за ним, я швиденько. Я швиденько, тут просто золота скриня. І ми тут знайдемо найнеобхідніші речі, що нам потрібні. Можливо, ми під кінець гри нарешті щось та й скрафтим? Я так розумію, ми прямуємо до кораблика. Нам треба валити. А, бачите. Ось сюди можна і скрафтити.
Come on. Anything will help.
Ага, хоч щось, що можна.
You need it.
Так, що це таке? Не знаю, це щось для алхімії. Це можна нести. А це тулси. Абсолютно незрозуміло, для чого воно. Давайте тулси крафтить. Не знаю зачем, ну, типу, вже типу, пофігу.
This should make things a bit easier.
Все, погнали. Чекаєте мене? Пішли. А ви, ну, типу, не хочете нічого сказати кілька слів про маму? Мені взагалі-то жалко їй було.
There has to be a way out.
Має бути вихід назовні. Чи ви перед Хьюго не хочете?
Look, up there, an opening.
Дивись, ось там.
It's our way out.
Це вихід.
How do we...
The upper floor. There may be things up there we can use.
Верхні поверхи.
I'll look. Stay with him.
Можливо, знайдемо якісь речі, які нам допоможуть.
Amicia, you're still hurt.
Амісія, ти все ще поранена.
Try to bring him back. However you can. Please.
Fine, but don't go too far.
Так, спробуй його повернути. А, точно, точно. Каже, спробуй його повернути будь-яким, хоч чим-небудь.
Well, Hugo, I think you can hear me. I'm sorry.
Він же ж
Pull with
I need to know if
втикнув.
rope.
you're all right.
Він перестарався із силою, та.
Skin's pale. The macula's mark, though, it looks larger.
Як туди потрапити?
Must mirror the spread inside your mind.
Ага. Да, він же ж, типу, цей, перестарався з силами, перейшов
Let me see your eyes.
No.
свої
Locked.
Pupil's not dilated.
границі.
Can't move this thing. There must be a way to get that door open.
You're barely blinking.
The fuck. Щас, зараз, зараз. Бачу.
Here.
Та-та-та-та, тут не так уже важко.
Going.
Блін, капець. Х'юго овочем став, мама померла. Поряд єдиний Лукас хоч чимось може допомогти нам. Це просто жах якийсь, не знаю. А, і вона перерізана, а її ж порізали ото разів три. Що таке? Не можеш? Її ж разів три ото порізали. А типу їй нормально? Амісія, тобі нормально взагалі? Ти себе нормально почуваєш?
Hold on.
А, мабуть, не дуже.
To hold on.
Зрозумів, не дуже себе нормально почуваєш.
Hugo, if you can hear my voice, move one of your fingers.
Каже, якщо чуєш мій голос, подвигай пальчиками. Пошевели. Ага. Поки все зрозуміло.
Be careful!
Обережно. М'яч!
That's something.
Так, це нам допоможе дістатися верхніх цих поверхів.
Yes!
Капець їй погано. Прям.
Are you all right?
Та все добре.
How is he?
Як він?
His mind is extinguished.
Його розум знищено.
I think it's not just the shock.
Я гадаю, це не просто шок, це макула.
It's the macula.
So he's not coming back.
Так він що, не повернеться?
Not yet.
Поки ні.
Let's use this thing.
Давай використаємо цю штуку.
Come on, Hugo.
Ну хоч ходе. А так може за руку його візьміть, я не знаю. Та ні, пацан ходе. Ну, треба добре. Що, витягнуть? Ніфіга.
It's stuck!
Застрягло. Занадто тісно застрягло.
It's too high!
Підсади. А, занадто високо.
There's no other way, Lucas.
Більше іншого шляху немає, Лукас. Давай підірвемо щось.
Amicia, let's push and see what's behind.
Амісія. Давай пихати. Подивимося, що позаду. Давай подивимося, що позаду. А позаду щури. Клас. Йоханий бабай! Йоханий, ти подиви, кокони знову ці. Що це таке?
It extinguished the flames.
We saw those things inside the carrier's tomb.
Ми бачили ці штуки так всередині цієї усипальниці цього.
It will kill the sun.
Воно вб'є сонце.
What?
Що?
Sun Killer.
Убивця сонця.
The Light Devourer. It's the nebula the old texts talk about. It's real.
Це небула, про яку говорили, вона справжня.
I'm home.
Я дома.
No! This isn't home!
Ні-ні-ні, це не твій дом.
Hugo, look at me!
Х'юго, подивись на мене.
It's not him, Amicia. It's the macula talking, trying to fill the void left by your mother's death.
Це не він, Амісія, це макула говорить. Намагається його, типу, поглинути через смерть матері.
I should have saved her, but
Я мала її врятувати, але...
we can still finish this.
Ми все ще можемо з цим покінчити.
You hear me, Hugo?
Чуєш мене, Х'юго?
We can find that bastard Count and kill him!
Ми можемо знайти цього гівнюка графа і убити його!
No, enough!
Ні, досить!
Amicia, we need to leave this damn rock and take him away from here.
Нам потрібно тікати з цього дурацького каменюки і забрати його звідси.
He's drowning.
Він тоне, Амісія, зосередься.
Amicia, focus. We need to push back.
Тобі потрібно відійти.
Talk to him. Keep him afloat.
Поговори з ним, зроби з ним щось.
He needs you.
Він потрібен, ти йому потрібна.
All right.
Добре, добре.
All right.
Оце капець. Так, а про що говорили? Це вбивця сонця, це типу... Ого. Так, пройти через гніздо щурів. Окей. Це ми можемо. Я надіюсь, їх тут капець багато, вони ж потушать наш. А чого воно таке? Оце ж жесть.
Stay very close.
Так, будь дуже поблизу. Ай-яй-яй.
The nebula's all around us.
Так, небула навколо нас.
Mind your torch.
Зважай на свій смолоскип.
Yes.
Оце небула.
Watch out!
Тихенько.
What is...
Що це таке? Фу, воно ще й воняє. А, оце небула.
That's what I was talking about.
О, да, це те, про що я говорив.
Stay away from those fumes.
Чекай, стій подалі від цього. Воно спалить.
Stay cautious. There's more.
Зберігай спокій, он ще.
I see them.
Ага, я їх бачу.
Careful!
Обережно.
<laughs> This is worse than anything.
Це гірше, ніж будь-що. Та це точно, ти подиви. А куди ми йдемо?
Oh no!
О, ні, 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 ні. Тихо, тихо. Спокійно.
It knows we're here.
Вони знають, що ми тут. Що, серйозно?
So what? Move!
I think he is doing it.
Я гадаю, це він це робить.
What?
Що?
I felt his body spasm right before it all burst.
Я відчула, як його тіло дьоргається.
I told you, his bond with the macula is getting stronger.
Я казав тобі, він злився з макулою, і воно стає сильнішим.
I know you're still there, Hugo. Please hold.
Я знаю, що ти все ще там, Х'юго, будь ласка, відповідай. Я не прочитав останнє слово. Чи борись? Чи відповідай? Так, давайте оглянемо. О! Клас! Більше не будемо туди дивитися. Жесть. Це типу супер-супер саме перше гніздо оцей макули чи щурів оце. Пека. Зараза.
Bloody hell! We need to be more careful.
Так, нам потрібно бути більш обережними.
Lucas, there's something ahead.
Лукас, там щось попереду.
I see it.
Я бачу.
What the hell?
Якого біса? Йоханий бабай, цього не може бути.
How many are there inside?
Як їх там багато всередині. Це ніби серце із щурами всередині.
Yes. I'm here.
Так, я тут.
Hey.
I'm waiting.
Я чекаю.
Let's go, Lucas, now. Yes.
Пішли, Лукас, зараз же. Добре.
Come, Hugo.
No!
Пішли, Хьюго.
I'm staying.
Ні. Я залишаюсь.
There is nothing here for you.
This is home.
Це додім.
This is...
Stop!
Це... Стій!
You're coming with me, whether you want to or not.
Ти йдеш зі мною, хочеш ти того чи ні?
You hear me? He's coming with me!
Чуло мене! Він іде зі мною!
You made it so angry.
Ой, ти його розізлила.
They're coming!
Вони йдуть. Тікай! А, смолоскип!
Stay close to the wall!
А, тримайся поближче до стіни.
Quick, they'll tear this place apart!
Швидки.
Oh, fuck!
А, срака, знову тікать. О, малий допомагає.
No, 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 no!
Не прибрала. Та-та-та-та, не озирайся.
Don't look back!
В смислі не озирайся, я жопою біжу.
Back! There's a drop here! Don't slow down!
Та я не сповільнююсь.
Down, go down, quick!
Малий, давай.
Oh, this is so bad!
The sunlight's at the back!
Ага, це дуже погано.
Run to it as fast as you can!
Та вони йдуть, вони біжать за нами. Біжи як можна швидше. Офігеть.
Damn you all! We're getting out of here!
Будьте ви прокляті.
You won't take him! You hear?
Ви його не візьмете, чуєте?
It's over!
Це кінець. У. Клас. У, а воно, типу, да, ну, гидота оця в легені попадає, у повітрі.
Breathe.
Та-та, дихай, дихай.
Breathe.
Дихаєм, дихаєм. Так.
Hugo?
Хьюго? Блять!
Hugo?
Як ти могла його відпустити, дур? А. <laughs> Я думаю, він вже назад вернувся. Що таке? Тобі погано? А що тобі погано?
See?
Бачиш?
There's still light.
Все ще є світло. А чому ми розсілись? Може давайте, ну, до кораблика валить? Тільки захопимо Арнауда по дорозі, а? Чи він нас дійсно, ну, предав? Щось мені...
Yes.
Так.
That's our blood.
Це наша кров.
That's you.
Це ти. О, відійшов чи що? Чи не дуже?
Ну, фіг його знає. Ну, ходить добре.
We're not done yet.
Поки ходить.
We should go.
Так, ми ще не скінчили, нам потрібно йти.
Yes, I'm ready.
Так, я готовий.
We still have to reach the harbor.
Нам все ще потрібно дістатися Харбору. Harbor це що, ця? Як її? Гавань? Я не знаю, що таке harbor. Я поки не буду. А ви зайдіть, подивіться, що таке harbor, те, що написано. І напишіть мені в коментарях, що то воно таке. Бо я не хочу дивитися. Так, де ми взагалі? Ага. Ага. Гарненька прев'юшка, та? А? Диви. Оп. Ну прям зачот. Йоли-пали. Пішли. Так, побігли.
Wait.
Чекайте.
The village.
Село.
There's something wrong with the sea.
З ним щось не то з морем.
The land is gone.
It's me.
No.
Земля десь ділась. Це я?
I did this.
Ні. Це я зробив. О, ти вернувся?
The rats did.
Це щури зробили.
I did.
Це я, це я.
I did it.
No! The Count and Countess did.
Ні-ні-ні, це граф і графиня зробили.
Let's go.
Пішли.
Let's just go.
Просто пішли. Ага. Я так розумію, нам он до того.
Goodness. The tremors brought those bloody eggs out in the open.
Господи.
Yes, they're still here.
Ага, ці яйця, знову яйця.
Always. Always in my head.
Завжди, завжди в моїй голові, каже.
Hugo.
Let him, Amicia.
Його дай йому, Амісія, дозволь.
You are not in charge.
Ви не головні!
I am the one in charge.
Я головний!
You obey me.
Ви покоряєтесь мені!
You obey me!
Чуєте мене? Ви покоряєтесь мені! Красава, пацан. Ти повернувся?
All right.
Так, добре, я думаю, вони почули тебе.
I think they heard you.
I've never seen you do that.
Оце клас. Красавчик.
Because it hurts.
Так.
I'm sorry.
Щось болить у нього там, вибач.
Oh.
Ага. Погнали. Там ще воно яйце, може ти його прогониш? Нам вже нема що крафтить. Ну там. Да. Нема нічого. А чого тут висока трава? Никаться треба? Да.
You felt that? That tremor wrecked the oil jars.
Та каже, відчув це.
Soldiers.
Why do we still want the child?
Солдати.
He'll be the end of us. He ruined everything.
Чому там все ще одна дитина?
This happened because he's under the influence of that Defiler girl.
Це все мало закінчитися.
That's why the Count wants her dead at all costs.
Це все через ту дівку. Граф щось там хоче, щоб він помер.
Let's hope it works.
Defiler.
Давайте надіятися.
You've earned a new title, Amicia.
А, ти заробила новий титул.
The Count's still alive and spreading his lies. Anyway, they're after us. Watch out.
Я от, мені цікаво, от що ото. А, та, тут типу розбить, і він подивиться. А що це таке? Не зрозумів. Типу, я можу підпалити його, чи що? Що, really?
А, під кінець гри, то зрозуміли. Ти бачиш? Я не знаю, навіщо то.
They're behind that. Sure.
А на що мені ото тоді таке робить? А, мені он туди, позаду нього. Я зрозумів. Я надіюсь, він не озирнеться.
Come out, you cowards! You idiots! Now I know you're mine!
Ну, як завжди.
He found us!
Ну, блять, як завжди. He found us.
I love bonfires, don't you?
Ох ти падло! Підпалює! Я й забув, що він підпалює. Ага. Так, перебіжечками, давай, перебігли. Оп, перебігли раз, перебігли два. Він дурний, він не побачить. Клас, і що? А це звичайний шлях. Та пішов в сраку. Ага, о, тепер норм. Тепер ми їх загрили. Давай, вони на нього підуть. Ахера.
You! Let's kill they're here!
Давай, давай залізем і заникаємося.
Stop them! I think they're under there. I'll root them out. You think you stand a chance?
О, да? Собака. Бий його. Сука, та досить, ми і так уже такі поранені, що прям нападло. Ага, потримав.
With me now!
Все, йде в сраку.
We've got trespassers!
Нам нема часу на стелси, на цю всю херню.
Stay close to me!
Все. Та вашу мать!
No, no!
О, щось новеньке. Чекпоінт і секція. А що таке секція? Секція. Що краще? Чекпоінт? Давай чекпоінт. Я знаю, що таке чекпоінт, я не знаю, що таке секція. Ну та, здається, оце це краще. Так, нам не наверх. Нам не наверх. А я можу розбити, типу, оцю фігню?
Wait a second.
Та?
Hide there, are we?
Я можу.
Found you at last!
Пішов нахер.
Spreading his lies.
Валим, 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 валим.
No!
Що таке?
Amicia!
О, ми ще тут не згорали. Тут просто стелс, ну такий муторний, ну прям, ну я не знаю. Оце по півдня чекаєш ти оцього. Ой. Ну що ти сюди йдеш? От мені тебе зараз чекати хвилини 4, поки ти надумаєш десь сходить. Ну це бред просто. А потім повернеться он той. Як я це обожнюю.
Ну давай. І що? Пішов туди, добре. Значить, ми сюди йдемо. Прекрасно. Нас зараз тут з'їдять щури. А, може нам туди он?
They still want you dead, even in the middle of this mess.
Так, вони хочуть все ще тебе вбити.
They'd rather kill someone than face their own end.
Посередині гнізда. Вони вбили когось прямо на очах.
Nothing new.
Ага. Ну, я бачу, що це можна потушити, там бла-бла-бла. Я не хочу цим займатися, хай він вале. Так, дивні шуми. Мені постійно здається, що зараз щури. Ну, це тупо, блін, оце він, оце його ходіння по кругу, по колу. Все, пішов нахер. Затрахав ти мене. Просто затрахав ти мене. А нам не сюди? Ні, сюди. Тут щурів хоч немає? Нормально. Макула, кажу, цей. Епісангрус. Епісангрус ми завжди забираємо, хоч він і китайський.
How deep does this thing go?
А хера, а чо ти тут?
There's no visible. I don't want to know.
Ну й сиди.
Was that?
Ні-ні, там нічого.
That way, I knew it.
Абсолютно нічого.
Come along. Up.
Він нічого не бачив, все нормально. Так, все, нормально. Ми стелсуємо. Ми професіональні стелсенята і стелсуни. Як отого гада відволікти?
You can't have gone far.
Ага, він одвернувся.
Show yourselves.
Клас. Перебігаємо. Хоп-хоп-хоп. Отакий стелс мені подобається. Хоп-хоп-хоп. Швиденько такий хача-хача, нас ніхто не помітив. Все чудово. Куди далі? Ага, бачу. Так, а ти не хочеш відвернутися? А як мені пройти далі?
Hugo, are you still all right?
Так, Хюго, тобі все ще нормально?
I don't know.
Я не знаю.
All right.
Добре.
Just try to stay calm.
Просто намагайся бути заспокоєним. Оце ж чекаємо, чекаємо, це так тупо. Це так тупо, мене це бісе. О, ти ще давай позаглядай в кущі, ага. Ну, типу, офігенно. Ти. Ага, ти пішов, нормально. Так, тепер треба якось цього оминути. А може хай, типу, там собі заглядають, а ми собі спокійно пройдемо? Ну, а що?
We're getting out of here. We're going to find Sophia, sail away, and start a new life.
А нам сюди потрібно.
You're done, boss!
He found us!
Та ти що? Він нас знайшов. Я не розумію, куди мені. Оці. Та давай шевелись. Ну, типу, оце, блін, змійкою, змійкою, змійкою. О, мене бісе, все, мене вже бісить ця гра. А що таке? Потрібно знайти щось, та? Ага, бачу навіть що.
Come out, you coward!
Пішов в сраку. Офігеть, як я маю протащить?
This, maybe.
Можливо.
That gate up there. I think it's the village entrance.
А, воно тримає.
What's left of it. All right, it's... Oh.
Так, тихо, тихо. Ага. Ну давай, чекаємо.
Let's go, quick.
Та щас ти бачиш квік.